Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. США нанесли ядерний удар по Калінінграду за підтримки Швеції та Німеччини, поки тільки навчальний. Бомбардувальник США відпрацював вихід на пускові рубежі ядерних ракет по Калінінграду. Стратегічному бомбардувальнику Бі п'ятдесят два Ейч Stratofortress В П С США підтримали винищувачі В П С Швеції та протичовновий літак Пі три Оріон В М С Німеччини. У Варшаві припускають, що Росія потенційно може тримати у Калінінградській області близько ста тактичних ядерних боєголовок. Європейська правда. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на конференції з відбудови України у Берліні. Деталі Сікорський описав для інших європейців на конференції, як російська загроза виглядає з Варшави, акцентуючи на тому, що вона ближче, ніж може здаватися. За двісті п'ятдесят кілометрів на північ від Варшави Калінінградська область, російський ексклав з місцем для зберігання, за нашими оцінками, десь ста тактичних ядерних боєголовок. За двісті п'ятдесят кілометрів на схід Білорусь, де росіяни і білоруси влаштували напад на кордон Є С, кордон Шенгенської зони, сказав Сікорський. Від сусідів Росії ще навесні двадцять другого року лунали заяви, що Москва вже тримає у Балтії ядерну зброю. Він також нагадав, що іноді російські ракети, якими завдають ударів по Україні, залітають на територію Польщі, а іноді й падала на територію Польщі. Одна така ракета впала за десять кілометрів від мого дому в західній Польщі, за двісті п'ятдесят кілометрів звідси, тож ця небезпека ближче, ніж комусь може здатися, сказав він. В той же час літо продовжує бути гарячим. Кремль планує бій за Сувальський коридор, провокації вагнерівців, вибухи та атаки, бої розвідкою. Польща наразі тримає свої сили на поготові. Та чи буде атака? На думку Коваленка, для Польщі, Литви та Латвії може бути лише загроза диверсійно-терористичної діяльності Вагнера, а до повномасштабних бойових дій справа не дійде. Російські пропагандисти погрожують, що бойовики П В К «Вагнер», які перебувають у Білорусі, захоплять Сувальський коридор, сухопутний кордон між Польщею та Литвою. Чи зможуть вагнерівці реалізувати цей сценарій, прокоментував військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. За його словами, твердження про захоплення Сувальського коридору в першу чергу виходить від самих російських пропагандистів, вдругу провокують домисли самі ж вагнерівці. Наприклад, напередодні близько сотні вагнерів висунулися в напрямку Сувальського коридору, чим викликали підвищену готовність у польських силовиків. Хоча уявити собі прорив у Калінінградську область сотні вагнерів вкрай складно, але все ж таки, а якщо не сотні, міркує експерт. За його інформацією, на сьогоднішній день у Білорусі розміщено від чотирьох до п'яти тисяч вагнерівців. Коваленко вважає, що навіть якщо кількість бойовиків Вагнера в Білорусі збільшиться до восьми тисяч, вони не здатні прорубати Сувальський коридор. Експерт пояснив, що функціонал П В К «Вагнер» – це не військові операції, а гібридні, а прорив Сувальського коридору – це виключно військова операція. Остання військова операція у П В К «Вагнер» – це похід на Бахмут. Пам'ятаєте результат цієї операції? За десять місяців Вагнера пройшло близько десяти кілометрів Донецької області. І так і не змогли повністю взяти під свій контроль маленьке містечко за мірками України, поклавши там десятки тисяч убитими, пораненими, полоненими.
За різними оцінками, втрати вагнерів під Бахмутом склали від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, нагадав Коваленко. Він упевнений, що без важкої техніки, бронетехніки та артилерії Вагнера не прориватимуть майже сто кілометрів Сувалського коридору, добре захищеного польською і литовською арміями. Від вагнерів для Польщі, також Литви та Латвії може бути лише загроза диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній зоні. Інші загрози виключаються, якщо тільки Москва не має на меті повністю позбутися П В К Вагнер і кинути їх у суїцидальну місію. Але це не так, Жешув може спати спокійно, підсумував Коваленко. Сувалський коридор – це майже стокілометровий кордон Польщі та Литви. Це єдина ділянка суші з'єднує Литву, Латвію та Естонію з іншою частиною Є С та країнами НАТО та відокремлює Калінінградську область Р Ф від Білорусі. У разі війни з Росією його захоплення закриє союзникам Альянсу шлях суходолом України Балтії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.